Віталій Анатолійович, що можете сьогодні по сьогоднішній грі сказати? Ваші враження?
Ну, по-перше, велика вдячність Збройним силам України, які дають нам право грати в футбол в такий нелегкий час. По грі, ну, його можна розділити на дві частини. Гра нашої команди, гра до цих двох помилок, перший тайм, 40 хвилин грали, ну, чудово, дисципліновано, все було чудово. Ну, такі дві помилки ну, <laughs> я навіть не знаю, як їх пояснити. Ну, я розумію, що буває все в футболі. Ну, таке, що воротар вибиває від воріт і віддає нападнику прямо на ножку таку, навіть не то, що, а просто хорошу таку передачу. І перший гол, а потім ще команда, мабуть, була в такому трансі. Другий 2-0, 0-2 в першому таймі. Ну, а другий тайм уже хлопці грали з бажанням, з бажанням. Не можу сказати, що вони сьогодні простояли, нічого не робили. Да, вони з бажанням грали сьогодні як можуть на даний час вони можуть грати. Даже так скажу, даже по сьогоднішній грі, аби вони так зіграли з Златокраєм, то був би другий результат. Тому що сьогодні є бажання, а в ту суботу не було цього бажання. Але вітаю команду «Бази» з перемогою, заслужено. Все, команда лідер нашого чемпіонату, команда ставить задачі. А ми поки тільки ковиряємося, тому що гравці не, я так скажу, дуже, дуже такого рівня, якого хотілося б кращого рівня, щоб у нас були гравці. Ну, така, треба, значить, пережити такий момент, тому що, ну, за 13 років такі, 13 років вже команда існує, ну, такі помилки вперше я в цьому році якось такі допускаю. Але нічого, ще є, маємо матчі, ігри. Команді, що я можу побажати? Ну, <laughs> хочу як от тренера, щоб тренувалися. Будуть тренуватися, буде результат. А не так, як одному гравцю 19-20 років він просить заміну, а гравець, якому до 40 років, він грає, продовжує грати. Ну, не може так, що в 20 років просить заміну гравець, значить, він не готовий фізично, та і все. Рухаємося далі. Слава Україні!
Дякую.